Скажіть, у вас зараз лежача мама, ви зараз вивозите речі, облагороджуєте там оселю.
Да. Да, готове місто, щоб можна було куди її привезти.
Мгм.
А тоді вже будемо там.
Вона не встає,
Уже 5 років не ходить. Вона повністю лежача, не мобільна.
і не сидить.
Сидить.
Ага.
Сидить, ну так, минут 5 сидить і ложиться.
Ну, в принципі, ми можемо на швидкій приїхати, якщо.
Ну, ми так і в останній день і плануємо, як ми зараз там.
Да. Ну, тільки дуже вас прошу, трошки поспішайте.
Ну, оце ж ми плануємо, оце зараз, оце вивезти, на четвер ми плануємо ще машину, а на вихідних оце ж плануємо вже всі повністю уїхати отсюда.
Угу.
Потому що дело в том, що там, де ми знімаємо дом, там теж в Ізюмі був прильот. Там теж є повреждения, нам теж там треба кое-що зробити, щоб ми не можемо просто так лежати.
Угу.
Зараз ось там ремонтується отопление, потому що там течуть труби из-за того, що там дернуло і щось лопнуло.
Ну, понятно. Да.
Я ж кажу, просто так, щоб ми її перву вивезли, а на кого ми її бросимо? Вона немощна, ми її последню будемо.
Ну, та ну понятно. Понятно, зараз перевозимо речі людей, щоб да.
Ну що, влізе, то влізе, не останеться.
Так, все, ну, все влізе. Влізе, багато влізе.
Просто вы сейчас, мы поставим стиралку, и вы, наверное, сядете. Мы начнем заставлять вас. Потому что есть еще вещи?
Ні, ні, на даний момент тільки это.
Ну, часть поставим, потом прийти.
Ні, я не буду їхати, в мене мама лежача, я не поїду, поїде тільки муж.
А что маму не вывозим?
Тому що всі
Облагородить нужно дом, потом только поедут.
там.